Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Значить, сьогодні зроблю для вас трошки довше відео, як експлуатується моя машинка Renault Zoe з батарейкою на 22 кВт в зимовий період. Вона в мене ніч стояла. Я зараз детально подивлюся по CanZe, параметри, які там в неї, температура, що в мене залишилось. І я зараз планую поставити її на заряджання. Повинна бути, по ідеї, якась мінімальна мінусова температура. Так, мінус 2 ми маємо на вулиці зараз. У мене залишок ще прогноз на 45 км. Попередньо я на ній проїхав 64 км. Подивимося зараз, щоб не спішити. Значить, я подивлюся по CanZe, які в нас є параметри. По температурі. Bluetooth включимо. І включимо цей Bluetooth. І детально зараз вам покажу. От ніч автомобіль стояв і скільки зараз температура в салоні. Кліматизація. Зараз воно завантажиться. Значить, ззовні на вулиці мінус 2, в салоні, всередині, в салоні 1,5 градуса тепла. Так, залишкова ємність СОГ 94. До речі, недавно було 97, трошки впала. Мабуть, коли були трошки більші морози, на днях і мінус 10 було, зменшився залишкова ємність СОГ. Так, і залишок енергії до повного 13 кВт і наявна енергія 8,1. Разом буде 21,1. Сумарна ця кількість кіловат. Так, наявний рівень заряду 38, справжній 40. І по мапа напруг. Ні, нам не це потрібно. Мапа температур. Ось вона. 3 градуса. Найбільша температура в ячейці. Якщо подивитися по цій зарядці, значить середня температура батареї 2 градуси. Ну і я зараз поставлю на зарядку і потім подивлюсь, коли вже автомобіль зарядиться, наскільки збільшиться температура батареї. Тому я зараз переїду до зарядної станції.
І, до речі, ще покажу по еко, що у нас виходило. Ось середній розхід, те, що я проїхав 64 км. Вчора їздив. Середній розхід 28. Великий, великий розхід. 13 я використав, 7 економія. Так, значить, їдемо на зарядку. До речі, по температурі, по теплу, чим я зараз користуюсь, значить, я переважно 23 користувався. Цього разу мені здалося, що навіть зажарко в автомобілі. Я зменшив до 21. Пробую без роботи цього клімата, верхній обдув і на двоєчці іноді навіть на одиничку включаю. На одиничці і буквально хвилин через 5-10 в автомобілі, ну, доволі тепло, я не відчуваю холоду. Єдине, що чуть-чуть, можливо, відчувається по ногах прохолодніше, а так по салону зверху достатньо тепло, мені вистачає. Так, їдемо, ставимо автомобіль заряджатись. Спробую через додаток Тока, але минулого разу мені не вдалося там зарядитись. Чомусь як вибивало помилку. Ну, маю, як то кажуть, додаткові зарядні станції. Зараз побачимо. Так, паркуємо. Паркуємо. Значить, максимум мінус 8, наявний 45. Що ж, зараз підемо дивитися. Перш за все, спробуємо підключитися. Спробуємо підключитися. Буду пробувати зараз через перехідник, через Type 1, щоб трошки довше заряджався автомобіль, тому що планую вдома ще позайматися своїми справами, і мені якраз буде краще, щоб автомобіль трошки постояв довше, ніж я буду заряджати через Type 2. Тут маю одну станцію, додаток Тока. Ось поруч ще одна станція, додаток EcoFactor. Ось ліф якийсь стоїть, ліф другий. І тут у нас Citroen Berlingo Electro. Цікавий автомобіль. Так, тут у мене трошки такий безлад. Вожу з собою на всяк випадок лопату. Візьму зараз свій перехідник. Ось маю такий перехідник. Я думаю, що у багатьох власників Zoe такий повинен бути. Іноді він дійсно виручає. Так, ось бачите, тут заряджається Berlingo Citroen, такий бусик. Ну, тут теж невеликий запас хода. Так, значить, зараз візьмемо вільний конектор і спробуємо підключитися.
Відкрилось. Так, конектор ми всунули, зараз будемо дивитися по додатку, чи воно нам зможе зарядитися з першого разу, тому що іноді виникають нюанси.
Так а ми ж не брали ні сиру, ні м'яса, нічого.
Type 1, Type 1. Підключити. Так, сподіваюся, що піде зарядка. О, включився синій кружок, значить, зарядка у нас пішла. І я собі відмічаю, значить, прогноз, час, за який авто буде заряджатися, щоб я міг собі спланувати свої справи. От чим мені зручно в Zoe, що тут пише у нас попередній прогноз зарядки 4:10. Хоча взимку він не точно показує. От я останні рази помітив, що показує більший прогноз, але насправді воно трошки швидше заряджається, тому це не зовсім вірна цифра. Але все рівно на якийсь час, наприклад, 4 години, я можу зараз зайнятися своїми справами. Так, я зазвичай собі виставляю таймер і в межах цього часу можу розраховувати, що я маю час для своїх справ. 4:10. І потім мені прийде сигнал, що треба бігти знімати автомобіль з зарядки. Так, і зараз ще подивимося по CanZe ще раз. Значить, розділ зарядка. Зарядка. Значить, потужність DC 6,4. Це максимум, що може прийняти, і наявна потужність зарядки 6,5 кВт. Тут порт у нас Type 1, через перехідник я заряджаюсь на 7 кВт, автомобіль приймає 6,5. Тобто так, як воно й повинно бути. Так, подивимося ще по цій зарядці розділ. Зараз воно підтягне інформацію, обновить. Значить, підключення. Підключено зарядний пристрій. Пілотний струм 32 А, наявна потужність зарядки 6,5 кВт зараз заряджає. Так, наявний рівень зарядки. Значить, Наявна енергія 8,2, залишок до повного 13. Разом буде 21,2 кВт сумарна кількість моєї батарейки. Хтось у мене запитував не раз в коментарях. Так. Залишкова ємність 94 впала, вже казав. Одометр. Середня температура десь 2 градуси. Якраз мені щойно прийшло повідомлення на телефон, що зарядка автомобіля завершена. І тому зараз піду його знімати з зарядки і поїду його експлуатувати. А, до речі, по таймеру, те, що я засікав, там прогноз писав на панелі, то ще мав би заряджатися автомобіль 35 хвилин. Тому трошки раніше це якраз усі відбувається. Так, іду знімати авто з зарядки, зараз потім підключу. Подивимося повністю параметри, що у нас змінилося. Так от, маємо 100% зарядки. Зараз подивимося детальніші параметри. Що в нас буде по CanZe показувати. Ми підключимося. Так, адаптер включений. Значить, я обнулю свій пробіг. Подивимося, скільки я сьогодні проїду. Значить, попередній розхід, нагадаю, був 29 кВт на 100 км. Так, я скидаю, і в мене зазвичай збільшується потім запас хода, той, що прогнозується. Натискаємо зброс, да, 117, о, 127. Орієнтовний запас хода на 127 км. Значить, ми подивимося, до речі, температура в салоні. На вулиці у нас, що у нас? Мінус 2 на вулиці. Мінус 2, зараз воно налаштується, є. Всередині 4,8. Так, і, до речі, ще покажу. Значить, зарядка.
О, значить 127 тут показує на приборці і в додатку 127 км по CanZe. Температура батареї, до речі, мапа температур. Ось найбільша ячеєчка 7 градусів, середня десь буде 5 чи 6 градусів. Це нам покаже ось тут. Ось середня температура батареї 6 градусів. Так, є таке. І ще раз зарядка. Так, значить, ємкість сок 94. Так, що ще в нас? Наявна енергія 21 кВт. Залишок до повного 0,3. Тобто 21,3, 21 кВт в мене є сукупна ємність моєї батареї. Так, до речі, хочу показати, я вже чуть більше як півгодини вже на авто їжджу, і в мене прогрілося авто. Температура, значить, мінус 2 на вулиці, так і залишається, а всередині, в салоні вже 16,8. І це все в режимі ось на 21, без клімату, без авто. І клімат в мене виключений, оф, кондиціонер. Лише верхній обдув навіть на одну поділку. 16,8, вже 16,9, 17 градусів. Тобто я в салоні почуваю, мені тепло і я не мерзну.
Радіо Рокс. Класік Рок. Тільки рок.
У мене, до речі, в кінці, коли дивлюсь підсумок поїздки, і тут є розділ «Середня швидкість», в мене зазвичай вона не сильно велика, тому що ось, наприклад, от в таких умовах, куди тут можна розігнатися, коли тут світлофори, тянучки часто по місту, то не дуже тут і розгонишся. З приводу швидкості, з якої я їжджу по місту, не більше. Я ставлю спідлімітер на 70 і в цілях економії, навіть і безпеки також, я її не перевищую. Я вважаю, що по місту цієї швидкості більш ніж достатньо. Навіть з розрахунку того, що дозволена швидкість 50 і допустиме перевищення плюс 20 км. Тому мені цього точно вистачає.
Так, хочу показати вам, значить, я 40 км проїхав. Значить, середній розхід поки що у мене виходить 18,2. По температурі батареї середня, мабуть, десь 8 виходить. Зараз ми подивимося ось тут. Так, середня 8. Значить, маю ще 69 км запасу ходу прогнозованого. І по температурі за бортом у нас мінус 2 залишається. І в салоні 15,2 градуса. Ну, не холодно, нормально. З урахуванням того, що їздиш в одязі, це, я думаю, нормально. Так, і 8. Що це у нас? Середня температура батареї 8, так і є. І робота, цикл роботи цього, кліматизації в режимі теплового насосу, так як я казав, на 21 лише одна поділка вентилятора, верхній обдув і клімат вимкнений. Ось в таких параметрах я зараз їжджу. Так, друзі, я продовжую ще їздити. У мене залишок пише запасу ходу, прогнозує на 36 кілометрів. Значить, на вулиці зараз мінус 3 показує температура. В салоні 16 градусів. Ось CanZe у мене включено тут поруч. І температура середня батареї 9 градусів. 9 градусів. Я вже проїхав 68 кілометрів. І в мене середній розхід трошки збільшився 19,2 кілометра. Але це все залежить від того, де їздиш, чи рівна дорога, чи підйоми. Ось частенько тут підйоми їздив, тому збільшився середній розхід. Уже скоро буду їхати додому і покажу загальний підсумок, що в мене вийшло по цій поїздці, по цьому заряду, скільки зміг я виїздити. Така загальна експлуатація, як я казав, електромобіля в зимових умовах при температурі в день було мінус 2, а зараз ось мінус 3 вже.
Just one more cup of coffee before I go. I know I better stop it, got me sure. I leave you all the memories.
Так, друзі, маю ось таку картинку тепер. Значить, бачите, вже в мене попереджає, що потрібно заряджатися. Коли з'явилося 14 кілометрів, ось таке перше попередження у мене появилося. Значить, що там мене підпирають автомобілі?
Незручно. Так, значить, ось в мене поруч включений CanZe, я слідкую тепер наявний рівень заряду у відсотках. У мене 11,1 залишився. Залишок енергії до повного 17,7 і наявна енергія 2,2. Так, значить, прогноз 12, прогнозований запас ходу. І піднялась температура батареї, середня, я думаю, десь 11 буде. Значить, по середньому розходу показує 19,1. Проїхав я вже ось 94,6. Поки зараз доїду до зарядки, вже соточка буде. Ну, я думаю, що це буде вже непоганий результат з урахуванням того, що на дворі в нас вже мінус 4 було мінус 3. Я думаю, що це буде непоганий результат. Так, я вам сьогодні показував вже різні параметри. Значить, що в мене виходить. І єдине, про що я сьогодні ще не сказав, не показав, це які в мене колеса, тому що це має значення, впливає на розхід, і в мене неодноразово в коментарях запитували. Тому прямо зараз я вийду, хоча міг це я за дня показати, але я про це забув. Я вам покажу, які у мене колеса. Так, значить, підсвічу, значить, я їжджу нову резину в цьому сезоні купував. Це в мене Hankook. Hankook, значить, розмір моєї резини не бачу я тут. Зараз подивимося на іншому колесі. Значить, 195 на 55 R16. 16 радіус у мене. І моделька це в мене йде IZ2. З пам'яті не бачу, де цей надпис. Щось не дуже його видно. Чи, можливо, я не дивлюсь, не в тому місці дивлюсь. Чомусь не бачу я. Резина свіжа, навмисно купляв. Хорошу, новеньку. Так, 23-го року резина свіженька. Так, гуде компресор, щоб в авто було тепло. Так, а чому я не бачу цього надпису? Ага, ось воно написано. Winter iCept IZ2. Я вже не перший раз купую цю резину, мені особисто вона подобається. Вона без шипів, але якраз для міста зимою то, що треба. Ну, єдине, що в голольот, звісно, тут безперечно треба шипована резина. Так, ось такі нюанси. Бачите, їжджу поки що не митий, тому що мороз на вулиці і сенс мити автомобіль, щоб потім у мене всі двері позамерзали. Не бачу я такого сенсу. Значить, зараз я доїжджу останні ці кілометри і вже буду їхати якраз ближче додому на зарядку. Поставлю авто.
І якраз піду вечеряти. Значить, ще не було другого попередження, але зараз, поки я доїду, я впевнений, що воно вже з'явиться. Значить, поки що в мене 96. Єдине, що я хотів навмисно викатати 100 км, накатати чисто символічно, щоб в мене вже було 100 км. Так, ось якраз з'явилось друге попередження, саме ось пищить такий надокучливий звук, 7 км показує залишок запасу ходу. Значить, я якраз навмисно докатував тут ці кілометри, щоб просто виїхати, було в мене 100 кілометрів, проїхати таку межу. Так, і, значить, що мене показує? 6,3% залишок наявний рівень заряду і наявна енергія в кіловатах це 1,3. 1,3. Тому я, значить, їду зараз, прямо зараз на зарядку, я поруч, неподалік, тому не переживаю, що я зможу стати на дорозі. І, до речі, ось бачите, якраз прям прочерк, що вже не показує, наскільки мені вистачить авто. Тому для тих, хто, можливо, їздив би перший раз в такій ситуації, я думаю, що людина могла би панікувати, переживати, що зараз буде, автомобіль зупиниться на дорозі, що робить і так далі. Все, вже рубіж 100 км я проїхав. Спробую зараз в іншому місці стати на зарядку, додаток Тока, там нова станція і це трошки далі від мого дому, але спробую саме там, тому що там є порт Type 2, і подивлюся, чи зможу я стати без проблем на зарядку, тому що взимку бувають все ж таки нюанси, що з першого разу не завжди виходить зарядитися. Так, тут у нас шлагбаум, доведеться об'їхати. Я вже прям ось тут поруч заїжджаю і буду ставати, попробую, верніше, попробую стати на зарядку. Так. Хтось тут підтуплює. Неправильний виворіт взяли, щоб заїхати в поворот. Ну, буває. Так, і, до речі, зараз, коли авто стане на зарядку, сподіваюся, я вам розкажу всі деталі поїздки, що у мене вийшло за сьогодні накатати.
Так, стаємо. Поруч біля мене буде Nissan Leaf. Він заряджається. Так, я приїхав. Сподіваюся, що зарядка піде. Так, тушу авто. Ну і поки що я ще не встиг включити, значить скажу вам, який підсумок. 100 км я за сьогодні проїхав. Середній розхід 19,1 кВт. На вулиці в нас зараз мінус 4, вранці було мінус 2 в день, верніше, коли я виїжджав. Значить, общий розход я виїздив 19 кВт, економія енергії 9. 9. Так, і по CanZe, значить, ми маємо десь 11, температура 11 градусів батареї середня. Так, значить, залишок енергії до повного мені треба вже 20 кВт зарядити. І наявна енергія 1,1. Тобто разом, бачите, 21 сумарна кількість в кіловатах моєї батарейки для тих, хто у мене періодично цікавиться. Так, і в відсотках наявний рівень заряду 5,3. Покажу вам ще, значить, по кліматизації. Значить, ось середня температура батареї 11, 15,3 в салоні, мінус 4 на вулиці. Так, ну і все. Здається, все, що в мене таке запитують, я вам за сьогодні показав. Так, зараз законектимося. Десна Sky. Перейти. Так, Type 2. Підключить. Значить, вартість зарядки зараз коштує по 10,99 за кіловат. Так, ну що ж, зарядка пішла. І зараз я подивлюсь, який у нас прогноз, за скільки часу вона має зарядитись. Так, ось бачите, 5% і прогнозує за 2 години. І також ще гляну зараз по CanZe. Я ще не встиг його виключити. Подивимося по CanZe. Параметри зарядки, який наявна потужність зарядки. 19,4. Що ж, хороший струм, нормально все. 19,5 дає нам зарядку в кіловатах.
Так, 2 години, тому потім прийду, заряджусь якраз по вечері. Так, вже 6%. Процес пішов. Так, друзі, дуже швидко пролетів час, поки в мене авто стояло на зарядці, і я навіть не встиг зробити ті справи, які планував. Тому я прийшов якраз знімати авто з зарядки і хочу вам показати, верніше скажу, в яку суму мені обійшлась вартість зарядки. Зараз я відкриваю телефон, програму і скажу. Для тих, хто цікаво, заряджаю переважно на зарядних станціях. Ось, наприклад, зараз заряджав на Тока. 10,99 ціна була за кіловат. І остання зарядка мені обійшлась. Щойно зняв авто з зарядки. З розрахунку того, що я сьогодні проїхав 100 км, то вартість 1 кілометра мені зараз обходиться в 2 гривні 67 копійок. Це при умові, що я авто заряджаю на ось цих комерційних станціях. Якщо б це би відбувалося вдома по домашніх тарифах, то це було б суттєво економніше. Я всім дякую за перегляд. Прошу вас тільки прокоментувати. І для тих, хто їздить на особливо Renault Zoe, так само напишіть, будь ласка, які у вас виходять розхід зараз зимою в кіловатах. Все. Всім дякую за увагу. Бувайте.